А, розпочнемо з вами урок соціально-побутового орієнтування.
Ага, ага.
У нас сьогодні тема корисні продукти, їх значення для росту і розвитку нашого організму.
Мгм.
Що ж, давайте з вами пригадаємо піраміду харчування. Що ж у нас розташовано на нижньому е, уровні? Чого треба, чого найбільше треба вживати?
Е, е, надо вживати, е, как його там, надо яблуки кушати,
Ні, на самому нижньому уровні, в самому низу, чого саме більше там?
картопля, ем, хліб, макарони, пшеничка, печеньки, картофель,
Ну, тобто хліб, крупи, риси, макарони ми маємо вживати майже щодня. Обов'язково. Чого можна вживати трошки менше, що також необхідно нам для організму?
о- овочі, овочі,
І овочі, і
е, фрукт.
фрукти.
Да.
Так, овочі та фрукти ми маємо вживати е, хоча б е, по п'ять разів на тиждень. Тобто можна через день, обов'язково овочі мають бути в нашому раціоні і обов'язково фрукти. Які фрукти ти вживаєш?
Бананы, э, яблуки, э,
Апельсини, мандарини куштуєш?
апельсины, мандарины.
А лимончик любиш?
Э, А?
А лимончик любиш?
Н- На лимон у меня аллергия.
Як це? Що в тебе відбувається?
У меня лицо покрывается.
Від лимону?
Да, у меня аллергия.
Нічого собі. А від апельсину нема такого?
Нет, нет.
Мгм.
Только на лимоне.
Так, добре. Яка у нас наступна сходинка в нашій піраміді? Чого можна ще вживати?
М'ясо, сосиски,
Ну, сосиски не так з ковбасками.
ковбаса.
Головніше це м'ясо, риба, яйця і горіхи. І також молоко та молочні продукти. Які ми знаємо молочні продукти?
Молоко. Ем...
Що з молока ще роблять?
Е, Ем,
Ну, творог, сир,
творог, сир, е, йогурти,
йогурт. Так. І на найвищій сходинці нашої пірамідки, що ми маємо обмежувати?
горішки, мед,
Ні-ні-ні. Горіхи і мед – це на третій сходинці разом з м'ясом. А зверху там олія,
олія, е, й- солоди.
масло і солодощі. Так, м, треба менше споживати солодощів та жирної їжі.
Солоди. Да, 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 да.
Так, а ну подивись на свої пальчики і скажи, чи є в тебе на нігтях білі такі цяточки?
Ні, нету. Нема.
Нема цяточок?
Ні, ні, нету.
Це дуже чудово, оскільки якби в тебе були ці білі плями на...
Ні. Нету, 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 нету.
Я щас подивлюсь. У мене є маленькі, ось тут, дивися. Бачиш?
У мене теж чуть-чуть є.
А ти ж кажеш, що немає.
От. На одному пальці, а на всіх нет.
Ну так є ж? Так.
Є тільки на одному.
Це оці білі плями на наших нігтиках. Деня, уважно, будь ласка. Ці плями на наших нігтиках – це прояв того, що у нас дефіцит білку. Тобто ми мало вживаємо білкової продукції, а білок,
Яйця мало вживаємо, риби мало вживаємо, сир мало.
а білок – це є будівельним матеріалом для всіх, для всього нашого організму.
Горошек.
І якщо його буде не вистачати, то ми будемо відчувати і якісь е, білі у суглобах, і можуть е, на нігтях це дуже добре проявляється.
Мы голые.
У нас якісь крихкі такі м'які нігті, потім волосся у нас страждає. Тому дуже-дуже необхідно вживати продукти, які містять білок. Як ти вже назвав, що має, які продукти мають у собі білок?
Яйця, молоко,
Молочні продукти.
горошек, сир, м'ясо, риба.
Так, м'ясо, риба і каші.
Е,
В них також це е, бобові, там е, і горох, і боби, нут. Також в них багато білків, тому необхідно обов'язково ці продукти завжди е, вживати в своєму раціоні.
Блин, про еду сказали, сейчас.
Так, а ще ми запам'ятали, який тільки що ми повторили елемент.
М, э, Бело, бел, белки, белки, белки.
Білок. Так, ще є жири.
Жиры, жиры, жиры.
В яких продуктах жири ми зустрічаємо?
Орішки, э, э,
Риба,
масло, сало,
олія, авокадо.
авокадо.
І в м'ясі також зустрічаються жири.
Конечно, авокадо не ем.
Так, наприклад, о, якщо ми будемо м, без жирів, можуть е, не усваюватися вітаміни. Тому, якщо ти будеш їсти, наприклад, салат з моркви, то е, радять заправляти його олією, або соняшниковою, або оливковою олією, щоб ті вітаміни, які містять в собі м, овочі, наприклад, е, та же морква.
А то еще кетчупом можно, обычным кетчупом, без оливок.
Ні, кетчуп – це не корисна їжа, це консерванти. А треба поливати олійкою, краще оливковою, і тоді краще будуть засвоюватися вітаміни.
А, майонез, майонез, вот, забыл, майонез.
Майонез також це не, якщо тільки майонез, якщо він е, домашнього приготування, зроблений із жовтків, із олії, якщо ви самостійно його зробили. А якщо ви купляєте майонез, то він має консерванти, це не є корисною їжею. Можете вдома, з- до речі, спробувати зробити домашній майонез. Там треба тільки яйця, а, олія і, мабуть, е, гірчиця, я не пам'ятаю. Це все блендером збивається і утворюється майонез. Можна к- до- добре
І буде для салату, для е,
для бутербродів, але якщо це ви самі його зробили. Але ж пам'ятайте, що оскільки в ньому є м- олія, це буде жирна страва, жирний продукт. І тому, якщо ви вживаєте фрук... Ой, фрукти, якщо ви вживаєте овочі, в яких є вітаміни, краще їх заправляти олійкою, щоб ці вітамінки змогли усвоїтися в вашому організмі. Так, ще є вуглеводи. Де ми можемо вуглеводи зустрічати?
Хліб, ой, е, макарони, картопля, банани.
Ну, і гречка, і рис, і навіть е, пшоно. У них, у цих крупах багато вуглеводів. І в деяких е, овочах також зустрічаються вуглеводи. Якщо ми з вами будемо мало вик- вживати вуглеводів, то ми будемо...
Не, а если домашнее сделать, тогда ну, м, да.
Кого домашній зробити?
Картоплю, все что угодно. Все Да.
Е, ну, то ми до того робити майонез, то м, робити майонез, а це і так, воно ми самі не зможемо зробити гречку, ми її ніде не, не зможемо зібрати, ми її купуємо. Якщо ми не будемо вживати вуглеводи, то ми будемо відчувати постійну дратівливість, якийсь у нас буде поганий настрій, у нас може часто го- боліти голова. Тому необхідно вживати крупи, макарони, е, овочі і боби в раціоні в своєму.
У меня и так голова болить уже.
Де, тому, ма- можливо, ти мало вживаєш вуглеводів, їж більше каші.
Не, просто їжа запахла і їсти.
М, Зранку треба було снідати. Ми не забуваємо про правила харчування, що перед е, уроками краще поснідати, хоча б чимось.
А я сказав.
Так, де у нас зустрічаються вітаміни?
А я мамі сказав. У яблуках,
У фруктах загалом.
фруктах.
У всіх фруктах обов'язково є вітаміни, які необхідні для нашого розвитку, для нашого росту і нашої життєдіяльності. Так, що нам ще необхідно для нашого розвитку і росту?
Води, води. Води не хватить.
Так, ми більше, наш організм більш ніж наполовину складається із води.
Чуть води п'ють.
Так, вода доставляє по нашому організму поживні речовини, і вітаміни, і мінеральні солі, і забирає відходи життєдіяльності. Скільки необхідно пити води?
Е, Або триста, або, або п'ятсот, або, або п'ятсот,
триста. Ну, для дорослої людини краще вживати півтора літра.
або сімсот, або вісімсот.
Ну, ми мо- е, для дітей досить буде і літру. Оскільки у нас ще маленький організм, дітям досить буде е, вживати літр водички в день, а дорослий має мінімум півтори літри води випивати.
Не, може сорок літрів води.
Або якщо ми не будемо пити водичку, наш організм буде зневоднюватися, і наша шкіра буде сухою, і у нас буде менше сил, ми будемо це, це відчувати, тому вода дуже необхідна нам. Так, давай ще раз повторимо, в яких, а, в яких продуктах ми зустрічаємо наш будівельний матеріал для нашого організму, наші білки. В яких продуктах?
У пшенички.
Зверху м'ясо,
М'ясо, молоко, риба, яйця, горішки, е, ще
ну і горох, тобто там боби.
Ні, то горох.
Так.
Горох, а
Горох, а зверху там бобище.
та боби. Не люблю боби.
Так, вуглеводи. Вуглеводи в яких продуктах?
У картоплі,
Ну, тобто в овочах, в овочах ще.
у фруктах, пшениці, у молоко.
Так. Молочні продукти, мед і крупи.
Молоко.
Ще раз, вуглеводи – це основне джерело енергії для нашого організму.
Да.
Вон, якщо ми будемо вживати достатню кількість вуглеводів, у нас добре буде працювати мозок наш, наші м'язи, наше серце. Тому вуглеводи необхідні для мозку, для м'язів, щоб накопичувати м'язи, щоб показувати свої біцепси, тріцепси, преси. Необхідно вживати, о, оскільки ем, спортсмени, які дуже добре займаються спортом, важкою атлетикою, вони часто вживають каші, і гречку, і рис.
Я когда мы ка- война закончится, я пойду на важку атлетику лучше. А я хоть могу на
А, і м- там тобі тренер скаже, що ти обов'язково кожного дня маєш вживати різні крупи, оскільки вони багаті на вуглеводи, щоб накопичувати собі мишці, м'язи.
банки и кубики.
Так, і останнє, в яких продуктах у нас жири?
И у банані. Ой, у м'яс, у м'яс,
Жир. В, м'я... в салі, в м'ясі ще.
у яйцях,
В яйці може бути, в олії.
у горошку, орішки, у риби.
Де ти бачиш рибу? Знизу дивимося жири. Молочні продукти, там сметана, вершки, а, масло,
А. Семочки, семочки.
насіння, так. Це жири забезпечують організму енергію.
Их, их просто называют семечки всегда.
Насіння українською мовою це називається насіння.
А російською мовою семки.
А ми з тобою де живемо? В Росії?
Україна.
Чудово. Хоч знаємо, де ми живемо.
Мама, купи мені насіння. А мама питає, що за насіння?
Мама знає, що таке насіння.
Семочки, насіння.
Соняшникове насіння всі знають. Так, давайте тоді, якщо ми будемо з вами вживати фрукти і овочі, як же їх треба зберігати?
У холодильнику, у морозильнику, холодильнику.
А чи можна їх, о, заморожувати можна?
Да.
Овочі можна заморожувати, так вони зберігають свої поживні речовини. А засушувати можна фрукти?
Да.
Для чого?
А, ні, ні, ні.
Ну, чому можна? Ми можемо засушувати фрукти для того, щоб потім зварити компот, узвар, бо взимку не ростуть на деревах фрукти.
А, да. Да.
Якщо ми їх засушимо, вони збережуться, і з них можна буде варити узвари та компоти.
<laughs> Картопля наверху росте.
А консервувати можна?
Да.
Також ми влітку починаємо консервувати в баночки вір- різні варення із фруктів або закриваємо огірки, помідори, кабачки.
Оля,
Так, це все нам необхідно, щоб ми це все їли взимку. Так, щоб зберегти вітаміни в наших овочах і в наших фруктах, треба не забувати такі поради. Не зберігайте довго очищені та розрізані овочі.
Охолод... О холодильнику.
Варити овочі слід під закритою кришкою. Коли ви будете варити супчик, то краще його варити під закритою кришкою, щоб всі вітаміни не випарувалися, щоб все залишилося в каструльці. Краще з закритою кришкою варити, щоб все це зберіглося. І ще одна порада – їжте свіжі страви з овочів, а не розігрівайте повторно. Краще приготувати собі трошки і з'їсти, а не зберігати цілий тиждень все це, щоб воно стояло, стояло, потім ви колись згадали, воно вже там запліснявіло. Готувати маленькими порціями і їсти свіженьку їжу.
Мгм.
Так, ще раз, давайте пригадаємо, які у нас є елементи в продуктах.
Яйця.
Як називається?
Е,
Бі...
Вітамін.
Білок,
Білок.
білки, ще
Е, Жир.
жири та
Е, Вуглеводи.
вуглеводи і вітаміни у наших фруктах і овочах. Будь ласка, не забувайте, що нам необхідно пити воду. Це необхідно для нашого організму. Наш організм більше наполовину складається із водички.
Мгм.
Все. Сподіваюся, ви будете правильно харчуватися, їсти тільки корисну їжу. Бажаю вам гарного обіду, якраз уже час обідати.
Ну, я, кстати, йду додому кушати.
Все, всім бажаю гарного дня, всім до побачення.
До побачення!